Привіт! З вами викладач польської мови Svitlana Matash. І нарешті, нарешті у нас медичний випуск. Давно вже не було, я теж скучила, тож поїхали! Зараз я вам розкажу про п'ять дієслів, п'ять дієслів, без яких вам буде складно здати медичний іспит NIL. Якщо ви не знаєте, що таке NIL, не знаєте, з чого вам почати, з якого іспиту, як вивчати медичну польську мову, то ви можете зв'язатися зі мною, і я проконсультую вас абсолютно безкоштовно. Тож, дієслова. Перше дієслово – це слово wystąpić. Wystąpić означає з'явитися. Наприклад, ból wystąpił miesiąc temu. Біль з'явився... Біль – це він? Так. Біль з'явився місяць тому. Друге слово – слово zlecić, яке означає назначити. Назначити може лікар ліки або дослідження. Наприклад, pacjentowi zlecono U S G. Пацієнту назначили У З Д. Проте, як читати правильно скорочення, деякі зі скорочень, ви можете подивитися в оцьому відео. Тут така штучка має вилітити. вилетіти. Натискайте на неї, там відео про найпопулярніші медичні скорочення. Третє дієслово, яке ви сьогодні вивчите, якщо я згадаю його, це дієслово nasilić się, яке означає посилитися. Наприклад, objawy nasiliły się dwa lata temu. Симптоми посилилися два роки тому. Четверте дієслово rozpoznać, яке означає діагностувати. Наприклад, у пацієнта розпознано цукшицю. У пацієнта діагностували діабет. І останнє, п'яте дієслово, це дієслово угу. Zgłosić się. Zgłosić się означає звернутися, ем, прийти на візит. Не можу сказати, що українською є стовідсотковий переклад цього слова. Це буде щось типу «Pacjent zgłosił się do lekarza». Пацієнт звернувся до лікаря. Якщо вам ці дієслова були корисними, не забувайте поставити лайк, а також підписуйтеся і не пропускайте наступні відео, де я розказую про ще п'ять дієслів і не тільки п'ять дієслів медичної польської мови. Dziękuję і па-па!